Одне з головних питань сесії, на розгляд якого у депутатів пішло найбільше часу – затвердження положення про порядок передачі в оренду комунального майна. Це питання народні обранці розглядають вже вчетверте.
В течение трех месяцев мы не могли согласовать э, положение, скажем так, пункты этого положения. Соответственно, в течение, на протяжении этих трех месяцев собирались э, данные и по нашей фракции, и пожелания других фракций о принятии тех или иных пунктов в данном положении. В принципе, работа над своим положением длилась недолго, то есть плодотворно хватило около двух недель. Но потребовалось гораздо больше времени, чтобы собрать, ну, общее мнение о том, каким должен быть этот проект положения об аренде коммунального имущества. И, собственно,
Депутати внесли чимало пропозицій до положення, здебільшого таких, де б гарантувалась сплата орендної плати та страхування майна, а також автоматичне розривання договору у разі припинення діяльності. За підсумками годинного обговорення положення все ж таки було прийняте.
Питання, які виносилися сьогодні, злободенні, в тому числі і по оренді комунального майна, це для нас було питання таке принципове, тому що воно якраз сьогодні розставляє всі крапки над «і», прозорість в стосунках із підприємцями, щоб не було так, що для одного підприємця ми встановлюємо п'ять відсотків, для другого п'ятнадцять відсотків і так далі. То сьогодні це положення прийнято, тепер воно поставило остаточну крапку, і дійсно стосунки будуть цивілізовані і прозорі.
Також на сесії традиційно було чимало земельних питань. Цього разу вони не викликали бурних дебатів. Депутати мовчки відхиляли всі рішення, окрім так званих земель батьків. Затвердили виділення лише кількох нових земельних ділянок на прохання депутатів на округах. Однак не всіх народних обранців влаштував такий стан речей.
Чесно кажучи, я не дуже задоволений, думаю, що будемо готувати ще багато запитів з приводу тих подій, які відбуваються в нас в місті. Тому що коли теж голосуємо за землю, батьків, не батьків, певна частина депутатів говорить, я знаю питання, то це в мене викликає величезні сумніви на сьогодні. І повір, що люди будуть говорити досить багато, що теж є багато незрозумілості, як ті чи інші люди голосують за ті чи інші земельні питання.
Також на сесії розглянули звіт начальника відділу з контролю за благоустроєм та звіт по виконанню бюджету за минулий рік. Детально про це питання дивіться на наступному тижні в телепроєкті «Sesiya». Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».